Хтось помер, щоб я зараз жила. І мені хотілося знати, яким був Карлос.
Ця сім'я багато пережила. Минуле краще не згадувати.
Карлос вважав, що в селищі коїться щось дивне. Зникнення.
Хто міг її забрати?
Не знаю.
Я роками досліджую це місце, і тут постійно хтось зникав. Одинадцятеро за тридцять років.
Зник і батько Карлоса двадцять років тому, так?
Історія цього чоловіка – суцільна таємниця.
Я бачив його в крові. В нашу останню зустріч.
Не кажи дурниць.
Треба зберегти це в таємниці. Обіцяєш?
Кларо, я справді це бачив.
Знаю.
Мігель просив інформацію якраз перед зникненням.
Він був одержимим. Чим? Карлос вважав, що це лише частина чогось більшого.
Або я близький до розгадки, або божеволію.
У природі все простіше. Є хижаки, є здобич. А от люди – це складні істоти.
Мабуть, совість мучить.
Мігель нічого не робив.
Впевнені, що це він?
Кого ти бачив?
У кожного своя думка.